Анастасія Бурбела навчається у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Від початку повномасштабної російсько-української війни дівчина допомагає війську.
Я ходила з мамою, плела сітки. І взагалі в коледжі в нас також є волонтерський центр, і ми завжди після пар залишались і допомагали нашим Збройним силам як могли.
Аби дізнатись більше про напрямки допомоги, дівчина завітала до благодійного фонду «Волонтери Поділля». Тут відбулася екскурсія у рамках школи волонтерів. Навчання стартувало першого серпня при молодіжному центрі.
Я не знала взагалі, як е, працює зв'язок, як взагалі поступають ці запити і як волонтери знають, куди саме потрібно щось відправляти, кому там треба дрони. Я не знала, як правильно відкривати ці збори. Це дуже класно, що наші люди так працюють на нашу перемогу.
Від Офісу волонтерів Поділля молодь вирушає до Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Тут від початку повномасштабної війни діє штаб опору. Зокрема, студенти разом із викладачами плетуть маскувальні сітки.
Студентство, ну, воно не може бути осторонь війни. Студенти наші завжди за охотою, ми їх не тільки залучаємо, ми їх, що обов'язково поощряємо, є заохочення дітей.
А ще у навчальному закладі готують сухі супи та борщі для військових.
Для того, щоб зробити борщ, ми сушимо абсолютно всі, буквально всі інгредієнти цього борща, починаючи від картоплі і капусти, моркви, буряка, закінчуючи навіть м'ясом. Крім борщів, сушимо багато ще чого. Особливо смачно виходять яблучні чіпси, вони користуються попитом, їх частенько у нас просять.
До школи волонтерів долучились тридцять три учасників. Це як школярі, так і студенти. Протягом серпня вони дізнаються більше про те, як у Хмельницькому допомагають Збройним силам України. Також молодь познайомиться із волонтерством у сфері екології та опанує основи тактичної медицини.
Для того, щоб об'єднати, зробити таке ком'юніті людей, які хочуть покращувати наше суспільство, покращувати наше довкілля, нашу країну, місто насамперед. Для того, щоб потім по завершенню цієї школи волонтера вони вже були такою маленькою сім'єю і могли реалізовувати різноманітні проєкти, які вони забажають, адже вони попрацюють на практичних усі напрямки волонтерства, і кожен знайде те, що йому до душі.
Мені це цікаво, я хотів би розвиватися в даному, даній сфері і даній, даному руслі. Процес організовується в такому порядку, що кожен може проявити себе в різних сферах, тобто і в сітках, і в борщах, ну, може допомогти з різним.
Захотів послухати про нове, щось може дізнатися. Мотивує все, наприклад, те, що працюєш на перемогу, працюєш на те, щоб твої військові почували себе добре.
Школа волонтерів триватиме до кінця серпня. Найактивніші учасники отримають дипломи та брендовані футболки від молодіжного центру. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.